Перш ніж ми розпочнемо нашу розмову про Чорне сонце, власне, про братів азовських, я хочу, щоб ми згадали, вшанували пам'ять тих азовців, котрих уже немає, тобто вони є, але вони віддали своє життя за Україну, за нас з вами.
Стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого Сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і
Вранці наша колона зупинилася перед Іловайськом недалеко від села Грабське. Оголосили перепочинок. Ми повискакували з камазів, спершу переминалися з ноги на ногу, посідали на траві, повлягалися, хто де бачив, і чекали команди. А її не було. Кого ждемо? Доки це буде? Нервували хлопці. Потім нам сказали, що чекаємо підкріплення, повинні підійти танки, БТРи, важка артилерія. Мають прибути навіть два генерали. Мабуть, сонце напекло мені голову, бо я подивився у дальній кінець дороги, обіч якої достигали соняшники, і мені привиділися два генерали. Вони повагом ішли в наш бік, сяючи погонами проти сонця. Фата Моргана. Потім, глянувши на село, що видніло на обрії, я не повірив своїм очам.
Три тополі і хата під білим дахом. Це була наша родинна хата, що стояла в селі Тихий Став на Криворіжжі. Матінко рідна, подумалося мені, це ж вони вже дісталися до мого села, і тепер ми його визволятимемо. Та ні, не може бути. Але ж диви, як буває, точнісінько наша хата і ті самі тополі. А потім у мені озвалися слова Василя Симоненка, які того дня ще не раз озивалися. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Он же вони, тополі, прийшли. Пішов 19-річний ультрас Аксьон із Луганська, котрий теж недавно став сиротою, бо його зреклися рідні батьки за те, що пристав до бандерівців ще на Майдані. Повів нашу чоту 20-річний Гризло з декалом націоналіста під броником, пішов трохи старший за них сіроманець, пішов 47-річний маестро, найдосвідченіший вояка у нашій чоті, який ще до цього побував на трьох війнах, а бач, підкорявся 20-річному студентові Гризлу. Пішов котячою ходою єгер, Адам Гендалі, пішов наш стратег Мосе, пішла перша чота першої сотні, Змій, Джигун, Петюня, Молдаван, Босяк, Лисий, Редіс, Кліма, Ліс. Пішов Тов, Мокрий, Картман, Рижий, Колізей, Солдат і Ліфтер. Пішов Апостол зі своєю правдою і наукою, дриблінгом пішов футболіст, поруч із ними чистокровний кельт і Метро, який упивався боєм, як медом. Пішов з найдовшою бородою Буба, а тож це йшли знамениті бородані першої чоти, а подивіться но, хто вирушав у другій чоті. Там був сам Шухевич, ще не генерал, а вже вищий за маршала. Потім Мілан, Чечен, Чек, ішов, ви не повірите, Моцарт, а також Русич, Сидор, Лемко, Макс і Мортень. Ішов найпорядніший у світі негідник, і слова з пісні не викинеш. Був там вояка зі ще химернішим позивним, ніж негідник. Це не хто інший, як наш балагур донеччанин Ленін, з такою ж куценькою борідкою, як у того більшовицького негідника, але він був із нашої штурмової чоти, в якій ще йшли Галк, Хімік, Ковбой, Сокира, ішли Бендер, Ярик, Глядач, Руна, ішли Піт, Борода, Муха. Вирушав у цей веселий похід турист, ішов із власним жеребом у кишені Фортуна, ішов, не летів вертоліт. І суворий Табала, і добросердний Кузя, а також Муром, котрий прибився до нас аж із Росії, ішов хорват, самі знаєте звідки.
На позір Перунова полка підіймає Меч реєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим.
Дивовижні слова сьогодні ми почули від одного з українських класиків про полк Азов, про бойове побратимство. І ті оплески, які сьогодні ми бачили в цьому залі, вони свідчать про те, що справді не вмерла, справді жива. І більш того, духа жива саме тут. Коли пишуться такі книги, це завжди приємно. Але коли книги пишуться не з розрахунку на саме велику аудиторію, вони пишуться не з розрахунку на майбутніх істориків, вони пишуться для людей, які сьогодні прочитають і зрозуміють ту позицію, яка була у автора, ту позицію, яка була у азовців, і, можливо, привідкриють двері для цивільного населення. Адже саме сьогодні найнебезпечнішим моментом є те, що молодь, люди, які в Україні, вони мало того, що не читають книжки, вони ще намагаються не вникати в серйозну літературу. Ця книжка, яка викликала реальний ажіотаж, сьогодні буде читатися. І дуже приємно, що осердям, стрижнем цієї книжки стала та наша ідея, та ідея нації, українська ідея нації, яку сьогодні на своїх прапорах несе полк Азов. Я думаю, що, як і всі, ми були вражені тим, як сприймали автора. І найбільшої похвали достойно те, що сьогодні, ви знаєте, як ніколи пошанували азовців в центрі нашої столиці. І це дуже приємно. І приємно, що це шанування йшло не від наших політиків, не від тримачів влади. Це шанування йшло від сердець сотень людей, які сьогодні прийшли сюди. Тож, я думаю, не все так складно з нашою позицією в суспільстві, не все так складно з прийняттям. І, очевидно, це наштовхує на роздуми про те, що справді такі книжки, як сьогодні ми побачили, вони пробуджують дух, вони інфікують корисною бактерією наше суспільство, роблячи не тільки щеплення, а як це зернятко, сіючи те велике і могутнє майбутнє, яке ми сьогодні несемо на своїх прапорах.